Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Гуляйполе, що заважає відігнати росіян якомога далі від Гуляйполя, звільнити всю територію, допомогти відігнати росіян від Гуляйполя. Тікають люди. Колаборанти, всі люди бояться. Зараз дуже сильно бояться колаборанти. Взагалі багато поранених. Іде повернення життя до Гуляйполя. Так, дійсно, ворог буде відігнаний, буде тікати і буде повертатися таке до своїх домівок люди будуть повертатися. Тут щось буде відбуватися саме на околиці. Карта Мир. Дивіться, Гуляйполе має бути, ну, воно має відновити своє життя. Там буде мир. Мир, тобто припиняються обстріли, відходить ворог. Ворога росіян буде дуже мало. І взагалі там їм дуже важко. Вони будуть відходити. Ворог несе втрати сильні. Так, тут те, що було зруйновано, те, що не працювали, не знаю, чи це пов'язано як-то із життям, із цивільними людьми, із тим, щоб продукти, забезпечення буде відновлюватися. Я хочу подивитися, як довго ще буде тривати оця лінія бойові дії біля Гуляйполя, як довго ще це буде триматися оця пастка.
9 число, 10 число буде повністю відігнано ворога і настане тиша, припиняться обстріли. Кінець бойовим діям біля Гуляйполя, ворога не буде. І в Гуляйполе зможе повернутися життя, фінансування, забезпечення, відновлення міста. У нас дуже добрі карти вийшли, що людям вдасться повернутися, і це велика радість, а також військові будуть захищати, ну, нищити ворога. Тут цілі будуть такі колісниці, колони, напевно, що будуть гнати ворога від Гуляйполя подалі. Карта радісті і карта миру. І це 9-10 число. Це червень місяць. Скажіть нам, будь ласка. Вищі сили, це червень місяць. Кінець. Ну, цей місяць червень, але оце саме перше, саме 9-10 число припинення вогню. І далі такий буде стан. Важке життя, але воно буде щасливе. Тобто там багато чого не вистачає, що прийдеться відновлювати зв'язок, відновлювати воду, і все туди будуть привозити. А ще люди дуже сильно налякані, що повертатися, ну, бояться. Але ворог відійде геть, дуже далеко відійде. І це дасть можливість людям відновити життя в Гуляйполі. Так. От. Так що червень місяць, 9-10 число мають припинити вогонь.
Заперечую повністю весь негатив, все, що чинили росіяни, всі бомби, ракети, снаряди, дрони, все, що було випущено ворогом по Гуляйполю, падає на голови росіянам прямо і вибухає над ними. В них там буде так, заперечую весь негатив, повертаю ворогові. Повертається весь негатив ворогу, заперечую, що знайдуть загинувших там людей. Угу. Заперечую весь негатив, все, що робили росіяни, вертаю їм назад. В них лихо, в них горе, в них руйнування. Буде так. А Гуляйполе відновлює своє щасливе життя. Заперечую повністю весь негатив. Всіх колаборантів викриваю. Заперечую. Всі дороги відкриваються. Перекриваю. Всі, хто працює на ворога, більше не може цього робити. Буде так, буде так, буде так. Більше немає жодних перешкод, що заважають відігнати ворога, росіян, що обстрілюють Гуляйполе, якомога далі і знищити їх взагалі. Буде так. Де буде мирне небо над Гуляйполем, де будуть повністю захищене небо. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити місто Гуляйполе від росіян, від їхньої агресії, відвернути всі бомби, ракети, снаряди, дрони, уламки, всю агресію, зброю і взагалі все, що було випущено по Гуляйполю, повернути росіянам на голови в них, щоб все вибухнуло. Буде так, буде так, буде так. Да буде відновлено інфраструктуру, відбудовано Гуляйполе і відкриті всі дороги, відновиться мирне життя, припинуться обстріли. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги на припинення бойових дій. Відновлюється життя у Гуляйполі, повертаються люди до своїх домів. Да буде все сказане здійснено. Так, Гуляйполе, вам такі відновлять, допоможуть і фінансово допоможуть, відновиться місто. Тут багато вийшло карт таких, що буде радість і люди зможуть повернутися до домівок. Дякую за увагу.